четвертого січня у світі відзначають День алфавіту для людей з порушенням зору. Цього дня народився Луї Брайль, який винайшов крапковий шрифт для незрячих. Шрифт Брайля дає можливість людям з порушенням зору читати, вчитися та працювати, каже лучанин Віталій Ткачук, який навчився читати шрифтом Брайля у школі.
Переді мною лежить книга Валентини Семеняк «Булочка для Бога», надрукована в Луцьку у дві тисячі двадцять першому році. Без потреби черниця Олімпія до крамниці не ходила, тільки тоді, коли її за чимось посилала мати настоятельниця монастиря. Я вважаю, що шрифт Брайля повинен знати кожен незрячий. Той, хто говорить, що мені шрифт Брайля не потрібен, я можу користуватися електронними е, носі-, е, носіями, е, там, чи аудіокнигами, це, ну, це, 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 це неправильно. Шрифт Брайля складається з шестикрапка, і, власне, з цієї шестикрапки, з комбінації шести крапок, формуються всі букви і, е, ну, алфавіт і цифри. Я пішов в школу з семи років, а рік перед тим ми познайомилися з людиною, теж, е, незрячим чоловіком, ну, ще тоді хлопчиком, який мене навчив писати і читати шрифтом Брайля. Я почав з легших букв. Ми почали букву А. Перша крапочка. Не одна, а іменно перша, тому що шестикрапка складається з перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста крапочка. Кожна буква має певну комбінацію крапочок.
Голова обласної громадської організації людей з інвалідністю по зору Віталій Ткачук розказав, що у Луцьку упродовж шести років надрукували майже п'ятдесят книг шрифтом Брайля. Переважно це дитяча література волинських авторів.